Відновлення емоційного здоров'я і фізичного, а ще комфорт у кожному квадратному метрі. Все це буквально закладене у фундамент новенького красення котеджу в містечку здоров'я. Привіт! Ми у Виноградові, що досі гріється теплом затухлого вулкану і напувається цілющими водами Закарпаття. А це вкладення, що здатне змінити життя і продовжити його. Поглянемо? Котедж «Смарагд» – частина елітного житлового комплексу і унікального оздоровчого осередку, розташованого в межах бальнеологічного курорту Теплиця. Це комфортабельний одноповерховий будинок із затишною прибудинковою територією та охайним ландшафтним дизайном в сучасних тенденціях озеленення та архітектури. Внутрішній інтер'єр будинку повен спокійних відтінків, стильних лаконічних рішень та розумно береже простір для відпочинку і оздоровлення. Містечко здоров'я – це направду унікальне оздоровче ком'юніті. По-перше, воно дуже зручно і вигідно розташоване на території санаторію курорту Теплиця і є швидкий доступ до всіх фахових спеціалістів і послуг. Але кожен котедж, і цей так само, сам по собі санаторій, де питна мінеральна вода прямо з крану на кухні, а термальна у душі. Це якась фантастика. Великий плюс – інфраструктура всього курорту та решта цілющих мінеральних вод, якими славиться оздоровниця. Все це у пішому доступі для майбутніх власників оселі у містечку здоров'я поза сезонами чи вихідними. Котедж є частиною ексклюзивного оздоровчого осередку з необмеженим доступом до рекреаційної зони відпочинку, лікувальних і спа-процедур санаторію та фахового супроводу спеціалістів курорту. Котедж «Смарагд» – оселя повністю готова до життя і якісного оздоровлення. Компактна кухня-вітальня оздоблена сучасною побутовою технікою та розумно зонована. А дві комфортні спальні кімнати дозволять зручно розміститися вам та вашим гостям. Автономне газове опалення, підлога з підігрівом, система клімат-контролю та антипідтоплення. А ще розумний декор, як повітропроникні тюлі та штори з тканини антипилу. Всередині все продумане до дрібних деталей, аби створити затишну атмосферу для майбутніх господарів.
Звісно річ, в будинку знайдеться повно місця для родини і гостей, але подвір'я – то окрема насолода. Є затишна альтанка, ландшафтний дизайн, усі кущики з охайними зачісками, а ще в усі пори року на вас поглядає заліснена гора. Вечори у затишній альтанці, цілющі лісові теренкури, грибні та ягідні полювання, мінеральні джерела і свіже повітря. Все це в екологічно чистому куточку Закарпаття, але й водночас посеред сучасного міста виноградів із європейською архітектурою на межі чотирьох кордонів з країнами ЄС і якісною соціальною інфраструктурою. Тут є все необхідне для життя всієї родини. Ваша оселя у містечку здоров'я – ваша зона комфорту.